Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні була у Галі Балуваній та й у Копієчці. Набрала багатенько всього. Зараз покажу, що купила. Так, найперше у Галі Балуваній млинці з солодким сиром. Ціни, як завжди, вкажу і за кілограм, і за ту кількість, що у мене. Так, сьогодні там було світло, був великий вибір всього. Так, млинці з м'ясом, теж їх дуже люблю, поки гуляли, трішки вони розмерзлись, але нічого, в морозилці будуть нормально зберігатись. І сирнички, які теж дуже люблю з Галі Балуваної. Треба було поповнити запас. У мене там 3 штучки, здається, залишилось на сніданочок буде. Або на перекус який-небудь з чаєм або кавою. Так, і у Галі Балуваній, щоб вже не йти ні в який інший магазин, купила сметану 20% молокія. Це, здається, молокія, якщо не помиляюсь, ну, їх логотип. Так, у Копієчці погуляли, вже багатенько всього купили. Заходила з чоловіком, він не втримався, купив для сина ось таку величезну якусь машину. Зараз будуть розбиратися, як воно, що там працює, там щось стріляє, щось іще, ну, нехай граються <laughs> вдвох. Так, ось таку машину. Так, побачила на знижках у них чашечку ось таку симпатичну, різдвяну. Буду заварювати собі какао або каву якусь розчинну робити в такій чашці, трішечки піднімати собі настрій. Так, і в копієчку я йшла за новорічними іграшками для ялинки. Ось такі купила блискучі, вони срібно-золоті. Якась знижка була за 4 штуки 48,90. Так, і дві великі упаковки купила. Одні ось такі величезні, ну от порівняно з цими, ось оці кульки, а ці набагато більші. Ось так вони виглядають. Тут їх раз, два, три, шість штучок. І написано діаметр у них 8 сантиметрів. Так, ось такі червоні вони тут різні, усілякі, блискучі. І трішечки менші, зараз скажу, 6 сантиметрів, 8 штучок тут. Ось такі теж червоненькі різні. Так, і ще побачила серветки, теж різдвяні, такі червоненькі. Люблю так розмальовані серветочки, тому взяла ось цю упаковку, буде нам на свята, щоб теж настрій був трішечки святковий уже.
І для сина прихопила ось таку штучку, теж йому до подаруночка на Миколая підкладу ось таку штуку. Він на майданчику у дітей побачив, йому сподобалось, то я теж йому знайшла таку штуку. Вона тут пікає, щось там іще світиться, наче, якщо не помиляюсь. Так, і все. Це були усі покупочки, ціни всі підпишу. Дуже дякую вам за увагу, за перегляд. А, і ще у мене є таке питання до глядачів. Скажіть, будь ласка, що ви готуєте на Новий рік? От мені цікаво, бо я вже буду складати новорічне меню і хотілося б чогось такого, може, незвичного, може, цікавого. Тому буду дуже задоволена, якщо ви поділитесь зі мною у коментарях, що ви будете готувати на Новий рік. Дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!